Так, як я міняв подшипника у такій і бормашинці, гравері. І все по стандарту. Задній подшипник на якорі міняється. Кстати, подшипник шістсот двадцять шість. Машинка Сатурн. І цей подшипник міняв, ударив, ця злетіла, верхня обойма. Нижню обойму чуточку підпиляв, теж злізла з обох сторон. А на цій стороні, як оказалось, не все так просто. Тут стояв отакий шків, чи як його правильно назвати, зверху. І подшипник, і не можна було через нього зняти. Що я, коротше, робив? І спочатку ізбавився від подшипника. Теж вдарив, він розлетівся, ту обойму підпиляв акуратно з двох сторон. Видно, з однієї сторони як пиляв, з другої воно нормально. Я думаю, нормально буде. Потім, е- як цю обойму зняти? Ізготовив, коротше, отаку штучку, випиляв у, в уголку. Так як подшипника вже не було, то я вмісто подшипника вставив повністю цей якорь. Засунув його до кінця. Потім нагрів. Ну, грів так, більш-менш, ну, щоб не сильно і цю штуку попалить, ліпістки ці, ну, хоча трошки видно підпалив. Я думаю, воно тільки так, косметичні повреждення. І вставив до упора, щоб вийшло соприкосновення шківа з усіх сторон, з трьох сторон. І підогрів, поки не почало воно тут трошки підпікати. І так воно було зверху. Получається. І вдарив. Бив ніякими там не кальоними, не... а вдарив отак зверху. Ой. Щоб ви понімали.
Блять. А вдарив отак зверху обичним болтиком. На п'ять, по-моєму, чи на шість. Я не думав, що воно так легенько і вийде. Вийшло нормально. Не сильно воно там і сидить, щоб так сказати, що сильно. Так що дивіться, як ви столкнетеся з таким, то сильно не перегрівайте його. В принципі, воно нормально сходить. Ну, у мене є ще такі плоскогубці. Я не пам'ятаю, колись я не в себе знаходжуся. Батька зробив отакі. Вони теж, в принципі, підходять по, по углу. Ну, я вирішив таку виборку зробити. Ставив за одну секундочку, все вийшло. Так що пользуйтесь кому надо.